Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. У цьому відео ми поговоримо про те, як правильно зробити присадку фасаду для шухляд merivobox, для стандартної шухляди та шухляди з високим фасадом. Ми обговоримо ситуацію, коли максимально ефективно використовується простір у корпусі за висотою. Тобто, якщо напрямні змонтовано у мінімальних позиціях 54 мм від дна корпусу чи від низу фасадів. До речі, детально про це ми розповідаємо у відео merivobox присадка напрямних. Отож, як вирахувати відстані до монтажних отворів під кріплення фасаду? Кріплення фасаду ті самі для усіх типів шухляд merivobox за висотою. І не має значення, чи це низька шухляда, чи висока, позиція монтажу також та сама. Кріплення фасаду є на саморізи, швидкого монтажу інсерта та експандо-Т для тонких фасадів. Різниця лише в розмірі монтажних отворів під них. Під саморізи треба зробити отвори свердлом 2,5 мм на глибину 4-5 мм, під інсерта діаметром 10 мм, глибина мінімум 12, під експандо Т діаметр 10 мм, а глибина мінімум 6 мм. Спочатку визначимо відстань від нижнього краю фасаду до центру першого нижнього монтажного отвору. Ми використаємо кріплення на саморізи. Отож, шукаємо у каталозі потрібний тип шухляди, наприклад, висота М. Знаходимо креслення монтажні розміри, фасад, монтаж на саморізи. Відстань від низу напрямної або від низу фасаду до центру першого нижнього монтажного отвору підкріплення фасаду 33,5 мм. Як це виглядає у готовому корпусі? Для нижнього фасаду теж може бути 33,5 мм, але в такому випадку низ фасаду буде закінчуватися на рівні верхньої площини дна корпусу. Якщо ж фасад має накривати дно, то до 33,5 мм треба додати потрібне накладення фасаду. Для прикладу, наш нижній фасад має повністю закрите дно 18 мм завтовшки. Отже, до центру нижнього отвору буде 33,5 мм, додати 18 дорівнює 51,5 мм. Відстань між двома отворами кріплення фасаду для усіх типів шухляд 32 мм.
Ще раз повторюся, позиція кріплення фасаду та сама і для низьких, і для високих шухляд. Єдине, що для шухляди висотою Е треба додатково зробити отвори під верхні кріплення. Шукаємо відповідну шухляду, наприклад, з релінгом. Знаходимо малюнок монтажні розміри, фасад, монтаж на саморізи і бачимо відстань від другого отвору під основне кріплення до отвору під верхнє кріплення 128 мм. Для BoxCap та для BoxCover буде так само 128 мм. Тепер відстань від бокового краю фасаду. У цій площині всі монтажні отвори і підкріплення фасаду, і підверхні кріплення для високих шухляд розташовані на одній лінії. Від центру отворів підкріплення фасаду до внутрішнього краю боковини корпусу завжди 20,5 мм. А відстань від бокового краю фасаду дорівнює 20,5 мм плюс накладення фасаду на боковину корпусу. І знову приклад. Товщина боковини корпусу 18 мм, бокові зазори 2 мм. Відповідно, бокове накладення фасаду буде 18 мінус 2 – 16 мм. Тож відстань від бокового краю фасаду до центру монтажних отворів підкріплення фасаду дорівнює 20,5 мм, додати 16, отримаємо 36,5 мм. І немає значення, яка технологія руху використовується – Blue Motion, Tip-On Blue Motion чи Servo Drive. Присадка за висотою та шириною завжди однакова. В цьому і є одна з багатьох переваг merivobox – єдина присадка фасаду для усіх типів шухляд. Ми попередньо просверлили монтажні отвори на наших фасадах для стандартної шухляди висотою М під саморізи, для високої підкріплення інсерта. І зробили все це згідно розрахунків, які наводилися у цьому відео як приклад. Кріплення фасаду симетричні, тож не потрібно думати, яке ліве, яке праве, але треба правильно обернути його у напрямку вверх-вниз. Для цього на самому кріпленні є підказка, стрілка і напис «ТОП» вказують потрібний напрямок. Стрілка має бути спрямована до верху фасаду. Тож монтуємо наші кріплення. І одразу ж встановимо верхнє кріплення для високих шухляд.
Залишилося встановити фасади на шухляди і провести регулювання зазорів. Але про це ми розкажемо в іншому відео. Маємо надію, що інформація, яку ти почув і побачив у цьому відео, допоможе тобі у роботі з merivobox. Можливо, залишилося або виникли якісь запитання? Пиши їх тут, і ми з радістю допоможемо знайти на них відповіді. На цьому у нас все. Гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі на каналі Blum Ukraine.